Актори Луганського обласного музично-драматичного театру під час карантину записали радіовистави «Обережно жінки». Працювали над адаптацією для радіо близько тижня, начитували та монтували. Подробиці дивіться у сюжеті.
Хочеш, хочеш, але доведеться попрацювати.
Це фрагмент радіовистави «Обережно жінки». Раніше її показували на сцені драматичного театру та возили містами Луганщини. Через карантин записали її в аудіоформаті.
Це така символічна вистава для нашого театру, бо це була одна з найперших вистав після переміщення його з Луганська до Сєвєродонецька.
Під час запису своїх ролей актори не зустрічалися, каже Сергій Дорофєєв.
Кожен записав окремо свій текст, і потім звукорежисер звів це все в одну радіовиставу. Але вийшло так, нібито всі вони от щойно і зараз, і тут для нас читають цей текст.
Проходь, проходь, сідай, сідай ось тут. Хочеш цукерку?
Ти такий турботливий, Серже, ти справжній чоловік, зовсім не такий, як мої однокурсники.
Скайпом ми зв'язалися з акторами, які грають головні ролі. Денис – французького художника, Анастасія – закохану в нього студентку. Аудіовистава – досвід незвичний, розповідає подружжя.
Ну, взагалі-то, ну, складнувато, звісно, але цікаво, тому що коли ти стоїш сам і спілкуєшся сам з собою і намагаєшся передати не тільки свої емоції, а взагалі атмосферу вистави, і уявляєш, що з тобою ще 4 людини, це важко, але це класно, це прикольно.
Ага.
Із усіма працював звукорежисер, допомагав акторам вжитися у ролі, підказував, де потрібно додати емоцій. Також для атмосфери використовували звукові ефекти.
Чув нас зі сторони, і він казав там, отут тут якось дивно, тобто ви там по сцені бігаєте, а тут ви якісь спокійні, потрібно, щоб ви трохи додали цього ефекту, що от ви побігали.
Перша частина вистави звучатиме сьогодні о 18-й.
Власне, зараз такий час, коли люди не можуть насолодитися виставами Луганського обласного українського театру, а в Сєвєродонецьку, зокрема, багато шанувальників театрального мистецтва, то Луганський обласний український театр запропонував адаптувати одну зі своїх вистав для радіоефіру.
Всю виставу можна послухати в ефірі Українського радіо «Пульс» протягом наступних 3 днів. Анастасія Куліш, Марк Балаба, Олександр Голенко. Новини на Суспільному.